Мене військо прокачує дуже сильно. По-перше, ти розумієш свої межі, це дуже важливо. Дізнаєшся про себе абсолютно нові речі, не зовсім в нормальних обставинах це може бути. І ти розумієш, як реагує твоя психіка і на що здатне твоє тіло. Тобто ти стикаєшся з такими речами, де ти дізнаєшся про себе багато нового, відповідно на це реагуєш. І я прям зрозуміла, що в мене, наприклад, витривалість прям на максимум. В порівнянні там з цивільним життям, де я могла десь, та, типа, я все, я не хочу, я не можу. В армії не можна сказати «я не хочу, я не можу». Якщо є задача, ти маєш її виконати. Все. Тому що в тебе є відповідальність. І от тут я прям здивувалася щодо себе, що, а виявляється, я дуже багато можу. Що нема цієї межі.